Щоб я підстриглася. Я кажу, жінка повинна бути з волоссям. І мені подобається. Ви знаєте, настільки легше, я собі взяла його, закрутила в гульку. Ось, зверху, от, і мені так добре, що воно, як сказати, не треба кожен раз, навіть отак взяти, не треба кожен раз бігти стригтися, не треба кожен раз там дивитися, прическу робити. Мені так прекрасно, мені подобається. І моє волосся мені подобається. Хай воно не таке, не таке пишне і не таке густе, як моєї мами. Воно більше в бабу мою пішло. Ось, але воно мені подобається. Яке є, таке є, воно моє. Так, щось таке. Віктор Рибаченко, Світлана, не треба. В Україні були кріпкі, е, кріпаки, <clears throat> е, в Росії крепостные. Бідних кругом хватало. Таня сказала тобі в месенджер. Добре, Таню, я бачила, що прийшло повідомлення, але зараз не послухаю. Валентина, Ігоре, хочу почути вашу думку. В Біблії написано, що не можна їсти крові тварини, тому що є, що це є душа тварини. Чи вважаєте ви корові, кров'янку, вибачте, чи вживаєте ви кров'янку, вибачте запитання. Так, ми їмо кров'янку, я готую. Ось так, щось таке. Зараз Ігор прийде, відповість. Зараз я буду звідси читати. Таня Бондар, доброго вечора всього, всім наробили сьогодні. <clears throat> Таню, трошки, не, не сильно. Ігор трошки, трошки врізали дров, він порубав їх, ті, що ми порізали, а я повичищала з-під кіз, з-під курей. Ось. Чи я підстелила під них, не помню. А ні, підстелила. О, то туди. Вже злякалася, думала, що не підстелила. Е, з-під свині вичистили вдвох. Ось, гусям зробила гніздо, бо одна гуска в мене несеться, не знаю, чи буде з тих гусей що, чи ні, бо так, дві гуски, то та по ті, то та по ті товчеться. То бачу, часом гусак з ними парується, то не парується, то я й пуття не можу вивести. Так що так кажу, як є. Ось, то не знаю, чи буде з них толк, чи ні. Якщо в кого там є, я питала і питаю ще раз, нагадую, якщо в кого там є, де в сусідів сіра гуска, ну, звичайні сірі гуси, ті, що були колись такі, що сідають на яйця. Ота сіра, сіра велика. Ось такі звичайні сірі гуси, якщо мають, будуть мати хто на продаж яйця, чи, чи ви тут, може, хто є, щоб дійсно ці ну, яйця відповідали тій породі. Чому пояснюю? Бо я от там минулого року заказувала в двох людей. Так, яйця прийшли, яйця засиджені були. Мало того, що вони сильно заглищені, ну Бог там з ним. Ті вилізли гусята, ну там ні одної сірої великої. Ота в мене сіра є гуска, це мали бути тулузи, це мали бути здорові гуси. Ось. А вони не вилізли, в мене вилізли, там білі гус, гуси вилізли і сіра одна. А тут, де мали бути сірі великі, що я заказувала сіра велика, <clears throat> <clears throat> То в мене вилізли біла гуска, ну, там їх було пару штук білих, гусят, гусак чубатий і гуска біла. Ось, так що ось таке. Нема. А так, якби хто продавав, я би купила яєць, я ж не хочу даром, я за гроші куплю. Тільки щоб мені було дійсно, щоб я могла купити такі яйця, щоб це дійсно були сірі. Ну, не йдуть в мене білі, вони нема того результату, як від сірих. У мене перший весь час були сірі гуси і прекрасно йшли, а ті білі щось ніяк. Були в мене лебеді білі, вони цього результату не давали. Так що ось таке то. Таня Бондар, доброго вечора всім. На... Так, не наробилася синя сьогодні, але трохи наробилася. Так. Тебе питає Валентина. Ігоре, хочу почути вашу думку. В Біблії написано, що не можна їсти крові тварини, тому що це душа тварини. Чи вважаєте, чи вживаєте ви кров'янку? Вибачте за запитання.
Що я вам скажу? Я теж читав, що сказано ще, будемо казати, в Старому Завіті, там постійно вони приносили Богу дари, ну, що там птиці і так далі, і тому подібне, забивали там тварин і кров зливали, а це подавали, бо там навіть частину це йшло на, як скажу, бо я слова забуваю, на священиків їхніх, бо вони сім'ями жили за рахунок цього, ну, що, що давали, а частину там спалювали і так далі, тому подібне. Але в нас тут, наприклад, я ж вам розказую, я